Російський рубль продовжує падати. Станом на дванадцяте серпня він перетнув тризначну позначку. За даними Google Фінанси, за один долар наразі дають сто російських рублів. Євро ж коштує майже сто десять рублів. Більше падіння було зафіксовано лише в березні двадцять другого року. Тоді національна валюта країни-агресорки обвалилася до позначки сто сім одиниць за один долар.
Більше про те, що зараз відбувається з валютою країни-окупанта, поговоримо з Олександром Чупаком. Він керівник економічних програм аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень». Пане Олександре, вітаємо в ефірі вас.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Тож, що зараз відбувається з російським рублем і як довго чекати його подальшого падіння туди за сто сім і двісті і так далі?
Власне, нам би хотілося, щоб рубль падав якомога швидше і щоб це відбувалося, можливо, ще рік тому, але, на жаль, таке суттєве падіння трапляється лише зараз. Цьому є певні причини. Коли почалося повномасштабне вторгнення Росії, то відразу сталися дві речі. По-перше, суттєво підскочили ціни на нафту, тому Росія у перші місяці повномасштабної війни збільшила свої доходи від продажу енергоносіїв і, як наслідок, в неї зросла валютна виручка, тобто притік валюти на, у банки Росії. А з другого боку, Росія швидко скоротила імпорт із країн Заходу, Європи і США, і тому е, зменшилися валютні витрати Росії. Тому е, змінився цей е, баланс валютних надходжень, і тому в Росії так довго рубль тримався стабільним, тому що він е, через об'єктивні причини не міг падати. Що відбувається зараз? Зараз, по-перше, через дію санкцій ціни на нафту, по-перше, впали, по-друге, Росія втратила той європейський ринок, який їй приносив дуже багато доходів, і тому вона не отримує валютної виручки. А по-друге, почалося відновлення імпорту. Росія знову імпортує багато товарів воєнного призначення із тих країн, які їй, на жаль, зараз допомагають, це і Китай, Індія та інші, і тому вони зараз змінили цей баланс, який вже працює проти їхньої валюти. Крім того, враховуючи те, що Росія експортує нафту зараз у Китай та Індію в основному, і ці країни розраховуються з Росією своєю національною валютою, юанями і рупіями, Ми знаємо, що ці валюти, вони не є вільно конвертованими в Росії. Тобто в Росії на них, по суті, немає попиту. За них нічого там не купиш, і вони не, вони не виступають як засоби збереження вартості. Тому є попит на ті валюти, яких зараз немає, а пропозиції ці, цих валют, пропозиція цих валют відсутня. Тому діє старий як світ закон попиту і пропозиції, коли попит перевищує пропозиції, ціни ростуть. Тому і в Росії ціна іноземної валюти росте, а відповідно рубль стрімко падає.
Пане Олександре, нам дуже б хотілося, щоб цей рубль падаючий тягнув за собою всю економіку Росії, але поки що цього не сталося, вона тримається. І як коментують цю ситуацію фахівці, кажуть про те, що тримається за рахунок дуже гарної команди, яка керує Центробанком Росії, підготувала підґрунтя для ось такого падіння. Скажіть, будь ласка, найближчим часом чи побачимо ми не тільки падіння російського рубля, а й російської економіки? За яких обставин це може статися?
Це залежить від наших західних партнерів, в першу чергу, і від того, як вони будуть продовжувати режим санкцій і продовжувати знаходити ті механізми, які, які допомагають ці санкції підтримувати для того, щоб вони виконувалися. Зараз ми бачимо, що Росія змогла переорієнтувати свої економічні зв'язки на інші регіони світу. Вони втратили ті, ту, той європейський ринок, хоч він досі зберігається, адже певна кількість нафти і газу все одно експортується, зокрема газу в ту, в ту саму Угорщину, в кілька інших країн. Але є зараз сильні зв'язки з Китаєм. Ми знаємо, що зросла в багато разів, там більше, більше десяти разів зросла торгівля із Індією. Тобто Росія зараз може забезпечувати свою економіку через ті країни, які не хочуть приєднуватися до санкційного режиму. Що потрібно робити? Потрібно, щоб, по-перше, Європа і Сполучені Штати закрили доступ Росії до певних, до, до, до торгівлі в певних галузях. Це, це, наприклад, галузь діамантів, де Росія досі заробляє кілька мільярдів доларів на рік. Хоча цього досі не робиться в інтересах певних країн, зокрема, там Бельгія дуже цим зацікавлена, адже вона є найбільшим торговим майданчиком для, для діамантів. І, по-друге, потрібно робити більш жорсткі умови для тих компаній, які через треті країни продовжують постачати товари в Росію.
Тому що, наприклад, товари подвійного призначення, вони все ж таки можуть їхати кудись в Туреччину, Грузію і звідти, звідти вже потрапляти в Росію. Але для цього потрібно, щоб були механізми відслідковування руху цих товарів, і, відповідно, якщо ці компанії перебувають десь в Європі чи в країнах, які дотримуються режиму санкцій, щоб вони вже там санкціонувалися. Це дуже складно робити, але ці механізми можна шукати і знаходити. Російська економіка, вона, на жаль, не буде обвалювати, обвалюватися так, як нам би хотілося, тому що є країни, які її підтримують. Але поступово можна цього балу досягати, і ми бачимо, що падіння рубля – це є один із тих, із тих ознак, які свідчать про те, що економіка все ж таки перебуває в великих дисбалансах і поступово скочується в прірву.
Пане Олександре, з огляду на обсяги ваших знань, який показник рубля, показник співвідношення рубля до долара ви будете вважати, ну, я не знаю, як коректніше, критичною позначку, психологічною позначкою або знаковою позначкою? Скільки має коштувати долар в рублях, щоб ви зробили певний висновок?
Ну, це, це дуже, дуже хороше питання, в тому плані, що сама вартість, сама позначка вартості валюти, вона, по суті, не має якогось, якогось великого значення. Тому що, наприклад, є японська єна, яка там коштує кілька сотень єн за, за долар, але, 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 але японці почуваються добре, їхня економіка загалом, ну, вона там багато років зростання повільне, але вона хоча б не падає. Тут питання в тому, яка динаміка. Якщо рубль буде регулярно падати, регулярно девальвувати, то це буде добре. Тоді ми будемо розуміти, що там з економікою все погано, вона скочується вниз, і, і через те, що є ці дисбаланси, негативні бізнес-очікування, вони впливають на те, що валюта нестабільна. Саме нестабільність валюти – це те, що нам потрібно. А те, що ми бачимо зараз, якщо, наприклад, рубль скоротиться, хай хоч, наприклад, до ста п'ятдесяти рублів за долар, і потім на цій позначці і зупиниться, і буде там стабільним протягом довгого періоду часу, то в цьому не буде ніякої катастрофи для Росії. Навпаки, Росія зможе наростити свій експорт, тому що девальвація валюти, вона завжди є корисною для експортно орієнтованих держав, тому що їхні товари стають дешевшими для зовнішнього світу. Тому нам тут цікаво саме, щоб була тривала, стабільна послідовна девальвація російської валюти.
Пане Олександре, і останнє питання, дуже коротко, будь ласка. Скажіть, підтримка курсу національної валюти, наскільки це суттєва стаття розходів? Дуже коротко.
Це, це велика стаття, вони мусять викидати на ринок багато доларів для підтримки попиту, і тому це, це призводить до великих втрат.
Зрозуміло. Дуже дякуємо, пане Олександре. Олександр Чупак, керівник економічних програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень, пояснював нам пертурбації з російським рублем, що нас тішить дуже-дуже.